Слава Ісусу Христу! Австралопітек Люсі – ще одна спекулятивна реконструкція ланки між мавпою та людиною. Дані дослідження показали, що австралопітек не був істотою людиноподібних параметрів. Тіло Люсі відповідає обіцяним, австралопітек прокладається як південна мавпа. ТРАНСПЛАНТОЛОГІЯ – найважча галузь медицини, тому що коли прищіплюють в іншої людини нирки або кров, організм відкидає, повинно відбутися прописання ДНК. В новому органі має прописатись ДНК Бога. Даже коли беруть органи родичів інших людей, найскладнішим імплантація. Що вже можна сказати, якщо приростити до себе кусок обізяни, собаки, свині, то це був би Танос, такий собі гоблін. Але свині не приростають до тіла Ісуса. Бог створив людину і приписав нам ДНК Бога. Ніяке схрещування з тваринами, з світом неможливо. Це обман та брехня диявола. Наука на стороні Бога. Амінь.